Даруємо радість усім, хто цього потребує. Саме під таким девізом у НВК «Гармонія» урочисто відкрився довгостроковий соціально-економічний проект «Даруємо радість», ініційований одним з благодійних фондів країни. Які переваги ця інноваційна програма подарує вихованцям НВК та які сюрпризи чекали на дітей під час відкриття проекту, знають наші кореспонденти.
Благодійний фонд «Даруємо радість» існує лише 7 місяців, хоча волонтерською роботою його засновники займаються вже протягом 5 років.
Основные направления нашей деятельности: мы делаем развивающие программы для детей-сирот. То есть мы делаем программы систематические, годичные на территориях детских домов. И плюс у нас уже в Днепропетровске есть центр социальной адаптации для детей-сирот, которых мы ведем, опекаем, любим и с ними, как папа с мамой, за ручку во всех местах, где это необходимо.
17 жовтня представники фонду завітали до Дніпродзержинська, щоб урочисто відкрити соціально-економічний проект «Даруємо радість», який допоможе вихованцям НВК «Гармонія» знайти себе у дорослому житті.
Дальше будет продолжать существовать здесь страна радости, в которой дети, воспитанники НВК «Гармония» будут готовиться к жизни после школы. То есть они будут учиться зарабатывать денежки, они будут учиться их тратить, будет развиваться командный дух. Мы будем учить их доброте, радости, взаимопомощи и таким вот понятиям.
Після урочистого відкриття вихованці НВК продемонстрували присутнім запальний флешмоб, який вони підготували спеціально для київських гостей.
Діти хочуть показати себе, засвідчити повагу до людей, які переймаються їх долею. Тому сьогодні, можна сказати, таке грандіозне дійство в рамках міста проводиться вперше, і ми раді, що саме в нашому закладі стартує такий проект.
Продовженням заходу став видовищний виступ студії балету «Тодес», танцівниці якої продемонстрували дітям, до чого слід прагнути у майбутньому. Та на цьому сюрпризи не закінчилися, адже на відкриття проекту разом із його організаторами завітав напівзахисник відомої футбольної команди «Дніпро» Джуліано, який роздавав автографи та із задоволенням фотографувався з усіма бажаючими.
Потому что благодаря общению с успешными людьми, которые в своей жизни сами добились успехов, дети смогут видеть, что они тоже могут добиваться успехов, прилагая определенные усилия в жизни, а не сидя просто на диване и смотря в потолок.
Також організатори проекту підготували для дітей безліч цікавих конкурсів і вікторин, за участь у яких діти отримували пам'ятні подарунки. Завершився захід енергійним та захоплюючим квестом, у якому взяли участь майже усі вихованці «Гармонії».
Хвиля медової революції вдруге накрила Дніпродзержинськ. Галас.